І так, короче, на часах у нас уже двадцять минут одинадцятого. Вискакуємо з Полтави. Якраз тільки що почалася повітряна тривога. О. Летим, короче, друзі, на Милорадове. Я тож повторю ще раз, що з ними созванювався, сказав, десь часиків одинадцять, пол дванадцятого буду в них. Ох, тут і дорожка, блін. Люки такі попровалювані, ями, це жах. Коли вони візьмуться вже за цей участок дороги, я не знаю. Скільки сюди їду, постійно ці ями, я вам серйозно говорю. Фух, ох і жара. Щоб ви розуміли, вже сімнадцять градусів тепла. І так, короче, наконец-то виплутався я з Полтави. Я дивився по навігації, думав, що там далі є съезд, але я тут сразу, де ця розв'язка. Е, мост на виїзді з Полтави, як на Суми йти. Туди. А там, виходить, тільки зворачу, хоп, сразу знак висить, грузовому запрещено. Ну, слава Богу, проскочив, нікого не було. Це я стільки, що проїхав Терентіївку. Ще якихось минут двадцять, плюс-мінус, і будемо на точці вигрузки. А назад буду вертатися трошки другою дорогою, мені вже не треба буде їхати до самої Полтави. Я там дивився через друге село, що вже виїжджаю аж за Полтавою. Коротше, якось так, друзі. На часах у нас уже без п'ятнадцяти одинадцять. Ну, дорога, слава Богу, я скажу, не знаю, як там далі. А так дорожка супер, взагалі вопросів нема до дороги. О, якраз ось дядько їде з дровами. Там он стояли були ті поліціянти возле переїзду, як поворачувати направо, там паралельна дорога так сюди йде в цьому селі. Я думаю, зараз вони його дьорнуть з таким количеством дров. Ось поїжджаємо Козлівщина. Ну тут, чесно говоря, я вам скажу, дорога це вже десь, мабуть, з кілометр їду. Сюди, к сожалению, руки не дошли. Перед Козлівщиною. До Козлівщини можете спокійно собі летіти. Взльотна полоса після Козлівщини. Я думаю, тут якихось кілометрів, мабуть, п'ять плюс-мінус осталось. То якраз цей клієнт дзвонив. Прийшлося відключитися. І потім після його дзвонка там вообще такий кусок, що ну, треба останавливатися, щоб його проїхати. Якщо не остановишся, не проїдеш. Ви бачите, вона, во-первых, сама по собі і узька. Ну і плюс, ви бачите, які краї дороги.
Так що, друзі, акуратно, до Козлівщини все нормально. А там я, мабуть, подивився по навігації, мабуть, поїду назад, уже сюди не буду вертатися. Правда, спитав, як там по дорозі, але все одно. Велика Рубльовка, і з Великої Рубльовки прямо на Чутове дорога виходить. Ото, мабуть, більше так і поїду. Так що вам просніму, покажу, як там буде дорога. Це, короче, друзі, жах. Оце їду на первій передачі, щоб ви понімали, і сцеплення придержую. Це просто аврал. Оце я похвалив дорогу. Все, більше дороги я хвалити не буду. Це жесть. Це просто жесть. Ви подивіться, що робиться. Чи не могли ви вже ті скоти докласти цю дорогу? Да хоч засипте її чим-небудь, йо-майо. Ну представте, їхати на первій передачі і придержувати сцеплення. То що ж це за дорога тоді? Я так поняв, це вже я, мабуть, під'їжджаю. Короче, вигрузився я вже в этом, як його, Малорадове. Спросив у хлопців. Хлопці кажуть, лучше вертайся, каже, назад. Лучше з п'ять кілометрів, каже, поплигай. Бо туди, каже, до Чутове, там, каже, взагалі дороги, каже, немає. Коротше, рішив я вертатися. Там я дивився, по-моєму, в населеному пункті Шибене, якось так називається. Типа поворот наліво і тоді вискочу на Харківську трасу. Ну, коротше, друзі, я вам отсніму, бо тут реально зараз я не зможу знімати, бо я ж вам говорю, що їхав на первій передачі і сцеплення придержував. То представте, яка дорога. Так, доїхав я до Шил, на виїзді із Шил повернув на Рунівщину. Ну, вроді по навігації, як показується, немає там розворота на Харківській трасі. Не знаю, зараз поїдемо, подивимося. Покамість дорожка радує. Коротше, получилося е- від Милорадового до, яке там Козелецьке було. Считаю, два з половиною кілометри там ужаса дороги і два з половиною кілометра до цього Козелецького. Ну, така дорога там уже була більш-менш. Ото п'ять кілометрів трясучки. А так дорожка вся така була, як оце зараз я їду. Будемо надіятися, що... Просто я говорю, що не указателів нічого нема, це, знаєте, вже так по навігації. Хоч би якісь знаки стояли. Може, вони й стояли колись, просто їх поснімали. Не знаю. Коротше, друзі, їдемо, дивимося, там побачимо, що далі буде. Куди мене ця дорога заведе. Коротше, друзі, вспомнив, їздив я колись, навірно, десь оттуда чи з Ахтирок їхав. Був я сюдою, проїжджав я цією дорогою. Тут вона, бачите, вже її трохи як би срізали. Божкове село називається. От, посрізали її, але ж, але ж Зерновози і тому подобні, короче, цю дорогу вбили. Плюс її триста год ці дороги, так що. Ну, поки ми ще нормально, поки ми їду на другій передачі. Критичного такого нічого немає, воно, бачите, як отсевом зроблено. Так що поки ми двигаємося. Короче, погода, друзья, як літом. Оце якраз став, короче. Ой, фух. Навпротив сонечка став сорок п'ятку отмотати. Чесно говоря, вже не пам'ятаю, яке село. Фух, еле пополам сюди доїхав. Я, про чесно говоря, вже просто не пам'ятаю, як там виїжджати на трасу, як там буде розворот, не буде. Ну, то такое дело. Перекусив, благо, що з дому взяв поїсти. Зробив маленький перекусик. Мені ще осталося, наверное, я не знаю, минут може двадцять десь постоять. Ось так от. Зі своїм красавцем стоїмо, бачите? Дороги, ось дивіться, зараз вам покажу. Оце отака, друзі, дорога. Щоб ви понімали. Дорог просто тут нема слова совсем. Оце як доїхав до цього села, ще до цього села дорога була, бо тут різні елеватори і тому подобне. Як завжди, как бы машини порозбивали, плюс асфальт сам по собі весь старий. Ну, то такое. Короче, ждем своїх пару десятків минут і отчалюємо, друзья. Так що всім приятного просмотра. Летим на Харків. Ще дві точки вигрузки в мене осталось. Одна та, що в нас постоянна, і одна якийсь частник буде. Короче, друзья, а ми продовжуємо їхати, як то кажуть, на першій передачі. І інтересна назва вулиці. Знаєте, як ця вулиця називається? Точно совпадає з качеством дороги. Вулиця називається Історична. Реально це історія. До чого я це все хочу вам сказати? Якщо вдруг хтось із вас буде їхати оттуда, откуда їхав я, лучше, друзья, вертайтеся на Полтаву, а з Полтави вже хай воно там буде трохи далі, ну це просто, ну, це жесть. Реально. Це не їзда, а мучення, я так вам скажу. Ви самі бачите качество дороги. Я б уже давно, наверно, на Харківській трасі був би. І швидше б, наверно, вискочив би, аби я знав. Просто реально я забувся, я вже припомнив, як під'їхав там, отож називав я, короче, як те село називається. Я вже, чесно говоря, вже в цих селах Заплутався. Так що не робіть так, як я зробив. Не їдьте навпростець, лучше дайте трохи круга по нормальній дорогі, там трошки по Полтаві покрутиться. Там такого смертельного нічого нема по качеству дороги, ну по сравнению з тою, що зараз я їду, це небо і земля. І ще непонятно, скільки їхати. Я, правда, в карту не дивився. Но я думаю, вон якась вишка стоїть, мені кажеться, ця вишка щось напоминає одну кафешку, якщо я не ошибаюся. Коротше, зараз побачимо. Ось бачите, що яке. сто метрів проїхав. І опять дивіться, яка дорога. І так, друзі, доїхали ми ось вже в Чутове. Получилося в мене десь, мабуть, там в районі було десь сім кілометрів до траси. Їхав я їх ровно тридцять одну минуту. Це виходить, якщо считати по Харківській трасі, це якраз виїжджав з перехрестка, як, наприклад, направо це ж туди, де я виїхав, а наліво це туди Карловка, Красноград. От этот перехресточок. Я вспомнив, що я колись був, правда, з Карловки їхав, теж в цю сторону завозив, але я тут десь рядишком сразу от траси вигружався. А це ж ви поняли, що откуда я перся. Так, коротше, на часах у нас що? п'ять минут третього. Зараз якийсь ще час. Будемо в Харкові. Там треба буде теж набрати того останнього клієнта, бо там на- написано в документі за два часа позвонить. Так що, короче, друзья, двигаємося. Слава Богу, хоч виїхав на нормальну дорогу. Бо я, чесно говоря, думав, що я вже на неї не виїду, я вам серйозно кажу. Настільки задовбався і замахався я понаїхати, це я вам просто не можу передати. Уже ніде ставати зараз їсти не буду, вже зараз на обратки. Дай Бог, зараз швидко хорошо Харків вигрузить. А на обратки треба десь буде заїхати десь в якесь кафе. Ось тут дивіться такий участочок дороги. Попрожимали конкретно. Те, щоб уже дорожники проїхали да срізали ті горби. Бо як то на легкові, так можна і поддоном зацепити. Короче, друзі, появилася маленька тема для розговору. Тільки що виїжджав із Чутове, якраз пост проїхав, стояли транспортники. Остановили транспортники, провірили всі шайби, провірили сьогоднішню шайбу, я її, правда, витягнув. Кажу, у вас печаточка є? Да, каже, печатка є, подивився. От, все нормально. Потім возник вопрос, є така, я просто як тоді робив, ще такого не було, графік змінності водіїв колісних транспортних засобів. Друзі, їх треба з собою возити. Їх треба з собою возити, я так поняв, виходить, місяць.
От місяць, коли закінчується, тоді вже можна цей бланк з собою не брати. Бо він стояв і почали, короче, розбиратися. Що там у мене було з двадцятого по двадцять п'яте, що я як би взагалі нікуди не їздив, каже, а вас вроді би <coughs> ви їздили. А тоді дивиться, каже: "Ой, та це ж у вас, каже, за вересень. А зараз, каже, жовтень", кажу: "Да". Так що, друзі, имейте в виду, возіть з собою графіки змінності водіїв. Цей бланк должен бути. Я, чесно говоря, цього не знав. А так, слава Богу, шайба мене все провірив, подивився. Графіки соблюдення у мене как бы чотенько все. Так як ви в курсі все знаєте, що я постійно кожну сорок п'ять сорок п'ятку останавливаюся, отстаюся. Так що, друзі, не забувайте. Слава Богу, все хорошо. Так що їдемо далі, друзі. триста дев'яносто восьмий кілометр. Все, друзья, выгрузив Харьков наконец-то. Сейчас, получается, нахожусь на выезд, короче, на окружну, сюда, как бы в сторону Донецка, Донецкого направления, в сторону Гоптовки. Короче, тут в частном секторі вигружався, бахкало добре, добре бахкає. Так що надо, короче, зараз быстренько, оперативно вискакуємо на окружну і гаджа туди в сторону Пісочина. Так що спасибо, друзья, що були со мною. На сьогодні ми вже заканчуємо наш этот відеосйомку. Он уже пів шостого майже на часах. Слава Богу, успів, бо предпоследня точка до чотирьох работала, якраз десь без п'яти чотири приїхав, попросив, щоб подождали. Ну, ребята нормальні, лояльні, дождалися. Так що все, короче, друзья, двигаємося на Київ. Всем пока.